Вітаю глядачів <laughs> мого каналу, вітаю моїх підписників. І прошу, хто дивиться без підписочки, будь ласка, нажміть кнопочку, підпишіться і дивіться, як порядні люди. Це така просьбочка, малесенька. І ще одна просьбочка, я вставляю всього дві рекламки, то, будь ласка, ну, дочекайтесь той кнопочки і нажимайте, бо хочеться хоч якось трошки собі, своїй сім'ї допомогти. Розумієте, да? Ну, це таке. Звісно, я не можу <laughs> на вас тиснути. Так, сьогодні у нас буде зараз розклад. Сьогодні у нас 11:32, 12 жовтня. І, наконець-то, я все ж таки якось відпочила, вже бо така навала була ці дні. Давайте я покладу карту дня, так як я то робила, для Запоріжжя, Запорізької області, наших містечок, ну і, звісно, для Херсонської області. Отдельно для Херсону, для Херсонської області. То поїхали, да? Будь ласка, карти покажіть мені. Давайте будемо дивитися на сьогодні 12, давайте до 15 жовтня включно ми дивимося карту дня для міста Запоріжжя. Звісно, з учетом військового стану, з учетом всіх цих наших життєвих проблем, дивимося наше місто, наших людей, що буде ці 3 дні, 3 доби. Ну, дивіться, всі три карти, вони негативні. Це якісь швидкі рухи, вони нам на мінус. Щось, ну, нервова обстановка. Обстановка буде нервова. Дії нервові. Взагалі це рицар жезловий, він дуже рухливий. В позитивному плані, коли все добре, це добре, а коли в негативному, то все по-дурному воно буде, розумієте? Ну, нервовість ситуації буде така. Звісно, будуть у нас якісь убитки, лишення, життя у нас таке собі. Ну і по почуттям також ми маємо проблеми, бо люди почали тікати, уїжджати, звісно, ця історія почалася. Це те, що касається людей. Давайте подивимося, чим займається влада Запоріжжя. Чим займається влада Запоріжжя? Ну, слава Богу, що хоч працюють і очікують від того результатів. Але оця карта, вона показує, що людина щось обрізає, уходить, кидає щось. Тобто хтось із влади, на мій погляд, ну, не на мій, на мій, так як показують карти, то щось вони будуть, якась людина уйде, уїде.
Щось буде така історія. Хтось піде з влади, він звільниться чи вона, і поїде. Може, це буде Некрасова, я не знаю, хто це буде. Але ось іде, що людина, це я поклала на владу, якась людина буде уходити по почуттям, по чашам і шукати собі кращого життя. Хай собі йде. Плакати не будемо. Бо у нас там знайти нормальну людину дуже тяжко. Ось вона працює, ця остальна влада, але по маленькому сонечку не дуже то в них виходить. Так, давайте подивимося, що у нас буде робитися вокруг з півдня, з лівої сторони, з лівого берега, обстановка наша, наших охоронців, наших людей, які тероборона, ті люди, які нас з вами бережуть за межами Запоріжжя. Давайте подивимося. Не можу називати відкрито, бо YouTube там ну, не хоче пропускати там, де так звучить відкрито все. На жаль, не хоче монетизувати. Давайте ми подивимося, в якому стані наші ті люди, які нас з вами захищають з лівої сторони, з лівого берега. Ну, дивіться, життя-буття їхнє. Малувато там шансів у них матеріального плану, не хватає силоньки. І йдуть якісь там затримки, скоріш всього, якогось матеріального плану. Так, іде застойна ситуація, вони там накопичують, планують, аналізують, але буде все справедливо розподілено. Бачите, падає справедливість. І будуть добрі новини. Добрі новини. Все ж таки вони отримають якусь матеріальну підтримку, технологічну, технічну, але це та... А ні, це не таємниця. Це не таємниця. Це будуть новини, які нам розкажуть з вами. Бо новини і жриця поряд. Буде відкрита інформація. Ну, що зможуть, то нам і розкажуть вони, що вони зробили. Тобто, ну, ось там іде і то, що я вам казала, що буде трошки така застойна історія. Будуть чекати, будуть перегрупировуватися, будуть накопичуватися. Все як завжди. Бо силоньки не хватає. Все це розходується, розходний матеріал, ракети, снаряди, все це розходний матеріал. Давайте подивимося нашу область Запорізьку в цілому, в якому стані цивільні люди.
Окупована територія міста Запоріжжя. Так, ну що, ідуть там затримання людей. Ідуть затримання людей, немає там дисципліни, немає порядку. Дуже гостра ситуація, горяча фаза така. І там іде ще така, дуже то швидко робиться. Вони, що вони хочуть, покажіть нам карти. От, бачите, повторюються ці карти. Вони хочуть робити свої справи, хочуть відрізати все ж таки той шмат наш. Ну, уміряність, падає уміряність. Ну, більше болтовні. Більше болтовні, тут помірність іде така собі в цій ситуації. Ну, що можуть, вони то й роблять. Наші цивільні люди. Ситуація в них загрозлива там. На окупованій території загрозлива ситуація. По чашам люди хочуть уходити. Але у багатьох це виходить тільки на розговорах. На розговорах. Ситуація там дуже тривожна. Дуже тривожна, бо людей заставляють іти проти України, мобілізуватися. Там вони це ж вони, як, ну, я маю на увазі те, що вони не анонсували, а вони вже, типу, присоединили там до себе, да? Там вони вже там роблять, що хочуть. Тобто хочуть мобілізувати наших хлопців. Понятно, це все ви знаєте. Карти це показують, що там гаряча фаза, дуже гаряча. Люди хочуть уходити, хочуть просто кидати все і уходить, але там не так все просто зробиться. Бо ті покидьки не дають їм то робити. Вони стоять і не дають уходити. Давайте подивимося Оріхів. Оріхів. Яка ситуація там? Ну, дивимося. Подвійна, до речі, ситуація. Там змінюється туди-сюди, захисту людей немає, дуже страшно. І, ну, там обстріли, звісно, нема захисту. І подвійна ситуація, там воно так. Постріляли, і ті постріляли, то ті постріляли. І, ну, в принципі, до речі, будуть якісь непогані новини з Оріхова. Щось там буде таке. Щось нам там скажуть за ці 3 доби по Оріхову. Може, щось хлопці там просунуться. Так, давайте подивимося Енергодар. Енергодар. В цілому дивимось місто, людей. Іде так, от просто місто, як знаєте, застило. Даже оце показує. Застило місто, ну і люди між собою общаються. Хоча в мене така ось, о, знаєте, От бачите, перевернута маленька. У мене таке чувство, що вони, люди, які там за Росію, вони радуються цій історії. Там же цивільних багато. Але вся історія по цим, от я ж на цю карту поклала, вона не впевнена. Тобто вони теж там себе так поводять, знаєте, жертви Московії, бляха-муха. Тяжка ситуація там в Енергодарі, вона застойна і вона насильственна смерть, що це показує. Насильственна смерть. Але така от вона стояча ситуація, там трудно щось робити, бо там же ж атомна, розумієте, там шаг туди-сюди і можна наробити ділов. Там треба дуже стримано себе поводити. Давайте подивимось, як себе почувають в Енергодарі росіяни-окупанти. Ну, по-перше, вони не мають там особисто допомоги. Вони вже, ну, радості в них не дуже багато там. Але вони працюють над цим питанням, все ж таки щось там роблять. Але вже депресія там іде. Бачите, негативна карта їм падає, це страхи, це депресія, вони вже подумають. Ну, будуть красти, будуть працювати над своїми, то, що вони роблять. Бачите, будуть збагачуватися. Вони мають там достаток, вибір, що де красти, що де собі забирати. Вони ж хочуть взагалі цю станцію до себе забрати. Тому це рутинна їх робота. Ну і давайте подивимося в цілому нам наш Енергодар, технічний стан, не в цілому, а технічний стан самої ЗАЕС. Технічний стан, вона в плену. В плену, в плену і ситуація перевернута смерть, ой, сила. Ну, вона виключена. Вона виключена оцими людьми, це силовики, під їх наглядом це все робиться. Ну, бачите, от я ж, чому я сказала силовики воєнні? Да, я не сказала, що це інтелект, розум, розумна людина. Спеціально поклала сюди оце, так, це воєнні, це вони там все роблять. І вони якраз не мають, чесно кажучи, не знають, що з цим робити. Там немає розуму, там немає дисципліни, там немає порядку, там така хаотична нервова ситуація. Давайте подивимося Стан наших робітників, атомщиків, українців на той станції. Геть все негативне, вони беззахисні. Повністю беззахисні, шансів просто немає на почуття. Там геть все погано. Вони під повним їх. Там нервова дуже обстановка. Але ці люди, вони кваліфіковані, мають силу волі, звісно, помагу, вірні, вірні дуже Україні. Вірні, достойні, предані люди. Ой, да. Ну, на них все тримається. Покажіть нам, будь ласка, карти отих робітників МАГАТЕ, їх там вже четверо. Покажіть нам, що вони там собі займаються, чим вони. Ось вони, пожалуйста, і вилізли, вони там спілкуються, в них є спілкування. Якісь робляться там обманні речі, хитрість, якась хитрість присутствує. Але, ну, знаєте, ця карта ще показує самообман. В перевернутому плані це самообман. Ну і дуже страшно їм там. Дуже страшно. Дуже страшно. Робота їм ця не подобається. Вони не захищені. Немає там, вони лишені там теж. Там немає, щоб вони так вільно ходили. Немає такого там. Так, <coughs> з Енергодаром ми подивилися. Давайте подивимося ми Бердянськ. Покажіть нам, будь ласка, Бердянськ. Гляньте, ця карта постійно вилазить. Ця. Бердянськ. Бердянськ хотять, це наші люди, я кладу завжди перше на цивільних в цілому. Бердянськ хотять уходить, хотять, люди виїжджають і працюють над цим питанням. Це в них головна така робота, це оттуда уїхати. Уїхати, бо немає безпеки, немає безпеки, немає нічого. І, до речі, я хочу сказати, що тут іде гармонія, вони все ж таки тримаються і розуміють, що робиться. І тут іде захист ще Всесвіту. Люди не обозльонні, люди між собою спілкуються, там є розуміння всього. Давайте подивимося, Бердянськ, що там, як себе почувають окупанти. От ви бачите, що як я кладу на наших людей, іменно там немає таких якихось, самих людей не показують покидьками. Окупанти, їх почуття. Дивіться, значить, вони діють, вони все одно діють, мають все в своїх руках, всі чотири, бачите, стихії. Але вже пішли страхи, перевернута, негативна, це депресія. Ну, вони винуждені робити. І немає в них перевернутий оцей Імператор, то, що захисту нема, то одно. А те, що вони ще роблять оту бурю в стакані там, вони там між собою ще гризуться, людей калашматять. Оце вони, знаєте, ото в тому Бердянську це колотять, колотять, колотнеча ота йде. І бачите, опять оця карта, і опять люди входять. А ні, це ж ми кладемо на окупантів. Це вони хочуть уходити. Вони працюють над тим, щоб уйти. Ви бачите? Цікаво як. Так, добре. Давайте подивимося Мелітополь. Давайте подивимось Мелітополь наших людей, як вони там, як наші українці там живуть. Немає бажань, нема цілі, нема нічого там, дуже нервова обстановка. Але тримаються люди, по землі тримаються. Ну, бачите, от ця королева по землі, по сім'ї, вона більш тримається, і тут така зухвалість іде трошки. Ну, є різні ж люди, знаєте. Якісь новини чують гарні, їх це піднімає їх емоції, да? Але в цілому ситуація отака, там нема порядку, там немає нічого. Люди не мають, бачите, йде конкуренція, йде боротьба за своє життя, за нормальне життя, за фізичне, матеріальне життя. Йде боротьба, йде конкуренція. Ось так. Давайте подивимось, як себе в Мелітополі почувають окупанти. Працюють, працюють, чекають результатів. Але лишення в них починається, самообман вже пішов. Ну, гуляють, радуються, але дуже нервово, дуже гарячно, чим дуже дошкуляють нашим людям. О, пожалуйста, Мелітополь, дивіться, окупанти. Це на 3 доби це все ж робиться. Це їхня викладка, їхній розклад. Ці 3 доби. Щось буде дуже цікаве. По-перше, будуть маніпуляції та загрози. І по-друге, в них буде отака історія. Тобто, бачите, да, здогадуєтесь, що там трапиться. Я теж здогадуюсь, що там трапиться, не будемо вникати, ми потім всі разом порадуємося. Там дуже багато баз російських, так що будемо чекати. Так, давайте подивимося Пологи. Пологи.
Пологи. Пологи у людей, нервова дуже обстановка, дуже нема допомоги, обман сплошний і горячність. Дуже груба обстановка, немає у людей грошей, вони в полоні, попросту закриті, немає в них, зв'язані по рукам і ногам. Це наші люди, ось, пожалуйста, в Пологах. Давайте подивимося, як себе почувають росіяни, яка в них обстановка там, що вони там роблять. В них іде така ситуація, вона, ця карта показує і застой, і може показати насильственну смерть. І, до речі, вони це добре розуміють. Вони пройшли вже, вони готові вже до цього, до речі. Вони до цього вже готові. У них дуже конфліктна ситуація, негативна для них, вони між собою там сперечаються дуже серйозно. І фортуна буде проти. По Пологам в окупантів проблеми починаються, і там буде гаряче. Давайте подивимось Гуляй-Поле. Рутинна праця, дуже, це наші люди. Рутинна тяжка праця, конфліктна дуже ситуація. І проходять, постійно проходять, бачите, навіть не в такому стані. Дуже тяжка моральна обстановка у людей, і як вони то будуть. Вони виживають, просто виживають. Ось, пожалуйста, десятка. Та, це частково, знаєте, временне таке полегшення. І воно в них отак. Трошки попустили, знаєте, як придушили, попустили, придушили, попустили. Оце таке. Оце така обстановка там в Гуляйполі для людей. Давайте подивимося, як себе почувають окупанти в той стороні. Що вони там роблять, тусуються. Гуляйполе. Вони, до речі, мають гарні, бачите, розлікаються, мають там ще й гарні якісь новини. І дуже їм там добре в матеріальному плані, але тут їх чекає, буде проблема, буде, давайте, ну, подивимося, чи застой, чи насильственна смерть. Ну, я вам так скажу, і то, і то може бути, може по початку застой, а потім насильственна смерть. Так, лишення. Їх будуть там накривати. Все. Будуть накривати. Дуже гарно. Так, дивимося. Слідуще у нас іде після Гуляйполя Токмак, да? Токмак.
Давайте подивимося Токмак. Вже длинне відео, 22 хвилини. Токмак, будь ласка, покажіть мені на 3 доби. Людей, людей. Дуже розумні наші люди, беззахисні і дуже нервова обстановка, все повторюється, але люди себе тримають. Там є наставники, там, може, обращаються до якихось розумних, там, може, церква, може, ну, щось таке, є така людина, яка підтримує, і не одна може, яка дає змогу нашим людям там триматися. Може, просто люди мають розум, наші люди дуже розумні, але є там якийсь наставник, є якась людина така з авторитетом. Давайте подивимося окупантів, що вони роблять, радуються. Рутинна робота в них. Але вже немає в них ні бажання, ні дій, нічого. Вони не особо там щось якось. Бачите, теж нервова обстановка, якісь ілюзії, фантазії, вони так думають, що вони вибирають. Але вони відкриті, відкриті, відкриті. Що там буде далі? Ну, порадуються трошки, і тут уже вони теряють сили. Будуть теряти сили, вже їх тут покарають, як кажуть. Покарають і зміниться там ситуація трошки. Трошки зміниться ситуація. Бо перевернута сила, це вже рішучості немає там ніякої. Так, Токмак ми подивилися. На цьому я закінчу Запоріжжя, Запорізьку область, розклад карту дня на 3 доби. Будьте всі здорові, будьте всі живі, незважаючи ні на що, радуйтесь життю, що робить. Попали ми в такий період. Почуємось, па-па.